I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass.
Ці країни телефонують нам, цілують мене взад.
They are dying to make it.
Вони помирають від бажання укласти угоду.
Please, please, sir, make it. Do anything. I'll do anything, sir.
Будь ласка, будь ласка, укладімо угоду, я зроблю все, що завгодно, сер.
And then I'll see some rebel Republican, some guy that wants to grandstand and say, I think that Congress should take over negotiations.
І ось я бачу якогось республіканця-бунтівника, знаєте, такого хлопця, який хоче покрасуватись. Він каже: я вважаю, що Конгрес має взяти на себе перемовини.
Let me tell you, you don't negotiate like I negotiate.
Послухайте, ви не вмієте вести перемовини так, як це роблю я.
Congress takes over negotiating.
Якщо Конгрес візьметься за перемовини, продавайте Америку швидко, бо ви збанкрутуєте.
Sell America fast because you're going to go busted.
Лише сьогодні я бачив, як парочка конгресменів заявила: я думаю, нам варто брати участь у переговорах щодо тарифів.
You don't, I just saw it today. A couple of your congressmen said, I think we should get involved in the negotiation of the tariffs. Oh, that's what I need.
Так, це саме те, що мені потрібно, щоб якийсь хлопець розповідав мені, як вести перемовини.
I need some guy telling me how to negotiate. Ay, ay, ay.
Вітаю всіх на каналі «Канада Моя історія». Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому канадський прем'єр-міністр Марк Карні був вимушений прервати свою подорож, свою передвиборчу агітаційну подорож і повернутися терміново до уряду в Оттаву. Дуже важливі зараз відбуваються речі за лаштунками, дуже неприємні зараз моменти з американським доларом. Настільки погана ситуація з американським доларом, що Марк Карні був вимушений прервати свою подорож і свої агітаційні мітинги і зустрічі з потенційними виборцями. Але, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього ролику, я хочу вам нагадати про необхідність підтримки ЗСУ. На сьогоднішній день Україна і українці зіштовхнулися з різними факторами. Багато хто вже зрадив Україну, багато хто не допомагає так, як хотілося би отримувати. Сполучені Штати Америки, вони були нібито дуже класними друзями України і українців, але також перевзулися. І на сьогоднішній день у України залишається тільки один союзник, тільки один справжній друг, тільки одна сила, яка дійсно боронить Україну, яка дійсно допомагає українцям. І це ЗСУ. Це не тільки Збройні Сили України, так? Тобто це взагалі вся ця військова інфраструктура, всі військові, всі люди, всі українці, які задіяні у захисту України. Я допомагаю українській частині, і я про це розповідав вже багато разів на своєму каналі. І останнім часом мене люди запитують, кому допомагаю конкретно я. Я вирішив, я поспілкувався з хлопцями, ці хлопці з ССО. Я допомагаю частині, вирішив допомагати частині з ССО, не тому, що я вважаю, що ССО вони кращі або ще щось таке в порівнянні з іншими. Ні, я відношусь однаково і я вдячний однаково всім воякам, в незалежності від того, де вони воюють. Просто так сталося, що я знаю цих людей з ССО. Тобто у мене з ними є Зв'язок, і я знаю 100%, що це дійсно військові. Я не люблю перекидати гроші в фонди і сподіватися, куди там потім підуть мої гроші, не підуть мої гроші. Я сторонник того, що допомагати треба конкретним людям, конкретним військовим, конкретним частинам. І якщо ви хочете допомогти цій же самій частині, то посилання будуть в описі до цього відео. Ваші гроші підуть напряму до цих хлопців. До речі, зараз вони збирають їм конче необхідні гроші на РЕБ. І так, я знаю, командир мені казав, що у них немає проблем з амуніцією. Тобто амуніцію їм поставляють більш-менш нормально, справно, принаймні військам ССО. Але є різні речі, як він мені каже, є різні речі, які нам треба купувати самостійно, і ми вимушені просити людей допомагати це купити. Знаєте, я вам хочу сказати, коли я чую це словосполучення, ми вимушені просити від людей у військовій формі, від людей, які кожного дня ризикують своїм життям, ризикують своїм здоров'ям. До речі, командир цієї частини, він зараз поранений, важко поранений, він зараз лікується. І знаєте, коли я чую це від цих людей, від цих мужніх лицарів українських, що вони вимушені просити, мені боляче, в мене серце зжимається. І мій підхід дуже простий. Це я їх прошу прийняти мої гроші. І я прошу їх просто щось придбати на те, що я можу для них зробити. Я сподіваюся, що це такий підхід должен бути зараз у всіх українців. Ми можемо без американців, ми можемо без інших людей, без інших країн. Ми можемо підтримати наші ЗСУ, ми можемо підтримати наших військових. Якщо ви хочете допомогти цій частині, реквізити будуть в описі до цього відео. І, будь ласка, я сразу кажу, не очікуйте якихось там чеків, якихось там звітів, куди пішли гроші, ще щось таке. Навіть якщо військові на ті гроші, які ми їм даємо, куплять собі якусь ковбасу або яблуко, або шкарпетки, це також треба, також треба. Просто, ну, якщо ми кажемо за ССО, то я точно знаю, що їм забороняється на це збирати гроші. Там ціла головна біль, через яку ми проходимо, поки ми все це зробимо. Це чому я не збираю гроші на цьому каналі. Але якщо ви хочете підтримати цих самих хлопців, всі будуть реквізити, посилання в описі до цього відео. Переходьте, допоможіть хлопцям придбати цей необхідний РЕБ. Принаймні, це найменше, що ми можемо зробити для цих мужніх людей. Тепер, що стосується того, що відбувається за лаштунками з доларом Сполучених Штатів Америки. Долар Сполучених Штатів Америки зараз падає. Зараз падає, і зараз стала така ситуація, коли різні країни, які зберігають, а ну майже всі країни світу, всі заможні країни світу зберігають певну кількість грошей в американських бондах.
І Канада також зберігає певну кількість грошей в американських бондах, там декілька мільярдів доларів в американських бондах. Що зараз відбувається? Взагалі, що це за бонди? Це так звані боргові бонди, коли Америка, наприклад, частину свого боргу продає якійсь країні і виплачує по цьому відсотку. І дуже часто ці бонди, вони приносять більші дивіденди, ніж акції різних компаній. І під час таких важких різних ситуацій на маркеті, то багато хто купляє собі ці бонди для того, щоб уникнути ризиків. Ці бонди, американські бонди, вони завжди були прибутковими. Тобто вони були завжди стабільними, прибутковими, і вони були, ну, таким гарантом, знаєте, залізобетонним гарантом залізобетонної інвестиції. Але коли Дональд Трамп розпочав цей пізділер, розпочав торгівельну війну проти всього світу, весь світ сколихнувся, маркети посипалися, і люди почали замислюватися. Люди почали замислюватися, країни почали замислюватися. Це недорозуміння Дональд Трамп, він, я не знаю, чи це пов'язано з цим, чи ні, але він почав відкатувати ці свої тарифи. Навіть зараз, якщо ви не в курсі, цей пізділер, який розповідав, ви бачили на початку цього відео, ви бачили його пряму промову, як зараз вишукувалися країни, щоб цілувати його в дупу і домовлятися про його тарифи. Так ось, по неофіційним даним, його офіс вже сам почав зв'язуватися з офісом Сі і домовлятися, щоб вони поспілкувалися. Але Сі вже не поспішає. Сі сказав, ми готові до війни і будемо воювати. І це також зараз вдарило по цим бондам, це вдарило по американському долару, так що зараз уряди різних країн, в тому числі і уряд Канади, терміново збираються і вирішують, що робити. Тому що виглядає так, що американська валюта зараз, американський долар може каюкнутися повністю, і всі ці займи, всі ці бонди, які зберігають зараз країни, вони можуть просто втратити свою вартість. Вони не те, що принесуть якісь там відсотки, а взагалі країни можуть втратити мільярди і мільярди доларів. І зараз є такий слушок, знов таки, це неофіційна інформація, але все, що ми зараз з вами бачимо, що відбувається на фондових ринках, що відкатує це чувирло, чому він там відкатує свої ці податки, свої всі ці тарифи. Зараз іде така плітка, такі слухи, що навіть після того, як Дональд Трамп призупинив свої ці тарифи на 90 днів, уряд Японії почав масово розпродавати ці американські бонди. І ми з вами знаємо, що раніше Китай заключив договір з Японією, саме з Японією, і з Південною Кореєю, щоб протистояти американським тарифам разом. І зараз Китай домовляється з Австралією, і зараз Китай домовляється з Європою і домовляється з Канадою, щоб разом протистояти Американцям, американським цим тарифам. І виглядає так, що Китаю вдається об'єднати багато країн навколо себе. А Китай є один із найбільших тримачів цих бондів, американських бондів. І якщо зараз ще і Китай почне продавати ці бонди, то це взагалі обрушить американський долар, тобто він знеціниться. І це може привести до колапсу, до серйозного колапсу в багатьох країнах, так само, як і у нас в Канаді, тому що, ну, велика кількість грошей зберігається в цих бондах. І це чому Марк Карні був вимушений терміново летіти, зустрічатися. У нього є група, вони зробили групу, яка вирішує всі питання, які сьогодні пов'язані з цією тарифною війною, які пов'язані саме з цим всім, що відбувається між Сполученими Штатами Америки і Канадою, Сполученими Штатами Америки і іншими країнами. І це вже досить така, досить тривожна і серйозна ситуація. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що коли ти обираєш собі в президенти якогось дрібного жуліка, баригу, то це неминуче. Тобто ми з вами зараз, на жаль, і тут я вже це не жартую, тут я вже, знаєте, я не злорадствую, тому що від цього достанеться усім. Мені боляче бачити, як Сполучені Штати Америки, вони не просто зараз розвалюються, вони не просто втрачають вплив, вони просто йдуть таким дуже-дуже швидким темпом, вони йдуть туди на дно, і, на жаль, вони можуть потягнути за собою дуже багато інших країн і інших економік. І Канада зараз намагається відірватися, тому що, ну, багато країн прив'язані, так, всі ці країни прив'язані до Сполучених Штатів Америки міжнародними обов'язками, якимось там отриманням грошей в акціях, в цих бондах. І зараз, якщо ринок, якщо взагалі економіка Сполучених Штатів Америки піде на дно, то вона може за собою потягнути і багато інших країн. І це чому зараз Канада, чому зараз Марк Карні дуже швидко намагається переорієнтувати нашу економіку, канадську економіку на інші ринки. І да, всі дії Сполучених Штатів Америки, вони не просто зараз відкрили можливості для Китая. Всі ці дії Сполучених Штатів Америки, вони зараз штовхають весь світ до Китая. Тобто Америка, Дональд Трамп зараз роблять все для того, щоб Європейський Союз, Австралія, Канада, Велика Британія, щоб всі відвернулися від Сполучених Штатів Америки і повернулися до Китаю. І якщо це правда про ці бонди, якщо дійсно Японія почала розпродавати ці бонди, і Китай зараз готовий почати розпродавати ці бонди, то це дуже-дуже така неприємна ситуація, ну, в першу чергу для самих американців.
Давайте, якщо подивитися правді в очі, так, от Дональд Трамп зараз він хоче щось там перетягнути, заводи туди-сюди, п'яте-десяте, і він розпочав цю війну з Китаєм. Що має на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки? Тільки вони мають тільки паперці, там, де записано, що у них є інтелектуальна собственність, так? Але більшість товарів з цих навіть інтелектуальної собственності виробляється або в Китаї, або за допомогою китайців, або на тих матеріалах, які постачають китайці. Зараз Китай просто призупинив постачання рідкоземельних металів до Сполучених Штатів Америки, і ті обісралися. Вони не можуть навіть вже почати розробляти свій літак, тому що у них недостатньо матеріалів без Китаю. І ця війнушка, вона може поставити Сполучені Штати Америки взагалі, я так думаю, на межу, я не знаю, <laughs> на межу краху або щось таке. Тож, друзі, давайте будемо з вами спостерігати разом, як будуть відбуватися події, що буде далі відбуватися з американським доларом. Але долар дешевшає, і це вже такий знак, знаєте, треба подумати, хто зберігає свої збереження в американському доларі. Можливо, треба зараз подумати і поки ще не пізно поміняти на євро або якусь іншу більш стабільну валюту. Друзі, ще раз нагадую про підтримку ЗСУ. Не забуваємо підтримувати наших військових. На сьогоднішній день це єдина 100% сила, яка кожного дня бореться, вбиває рашистів, дає рашистам по зубах і просто допомагає Україні залишитися, а українцям існувати. Допомагаємо Збройним силам України, підтримуємо Збройні сили України. Якщо ви не знаєте, кому допомогти, якщо у вас немає таких частин, а ви хочете допомогти, де посилання в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, там є і PayPal, там є і банка, там є різні засоби, як ви можете допомогти конкретній військовій частині. Переходьте, допомагайте. Давайте ми з вами будемо залишатися разом і далі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну, принаймні, напишіть мені, що ви думаєте, чи виживе долар, американський долар, як міжнародна валюта, чи буде він і далі так існувати, чи це його останні, скажімо так, часи. І ми з вами зараз спостерігаємо за тим, як американський долар поступово скукожується. Напишіть мені, будь ласка, мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!